Ось я вже намалювала такі волны. Я передумала спайдерменом, тому в мене буде так. Руки, звісно, і стол, слава Богу, що я накрила штучкою, типу, щоб не запачкати. Зараз я ще раз покрию, щоб не було видно тут таких от штучок. І тоді вже покажу. Е, я вже дознімую на другий день, тому що тоді я пішла гуляти і не встигла. Коротше, дуже довгий процес. Я вже ось зробила, тобто я вже розмалювала. Тепер мені тільки треба зробити білі, ну, типа, отблески, е, тінь, тінь і все, тоді я вам покажу. Довго дуже, тому що, ну, краска в мене не така, яка використовується на спеціальну цю штучку, а звичайна гуаш. Тобто мені приходиться сушити феном ще й допу... вот. Так що happy house повний. А я погнала. Ось я вже закінчила. І я думала, що покрити його якимось лаком. Ну, щоб воно було більш таке красивіше, блискуче. Але зараз я така думаю, може, краще хай матове буде. Ось фен. От так буде гарненько. У мене ще є отакі от. Так, one moment. У мене ще є отакі от штучки. Теж їх треба буде якось приклеїти. Так що буду зараз думати. Всім дякую, всім пока. І дивіться, може, будуть наступні відео, як я буду саме його оформляти над столом.